У Мелітопольській лікарні у Запоріжжі черга не за рецептом, а за можливістю врятувати життя. Тут проводять традиційну акцію зі здачі крові до міжнародного дня донора. По-перше, ситуація в країні, яка зараз йде: військова агресія Російської Федерації проти нашої країни. Ми знаходимося практично. Медичні заклади міста Запоріжжя знаходяться, в принципі, можна сказати так на передові. Тобто всі важкі поранення, там, ампутації, якісь там рани, великі, обширні, все везуть в місто Запоріжжя. В лікуванні часто і густо є потреба в гемотрансфузіях. Тобто, має бути запас в області крові і компонентів для врятувати, щоб життя наших бійців взагалі такий час. що в обласних мають бути завжди в місті резерв, хоч ви і самі знали кров? Ну, приклад треба лікарям показувати. Ну, я здавав ще з університету кров, так що це та така ситуація не зовсім нова для мене. Потенційний донор mm -hmm. а, він відвідує терапевта, а, яка вносить дані, реєструє. А, після цього а, лаборант бере аналізи, дивиться гемоглобін. Є показання для того, щоб здати кров, або якісь протипоказання, тоді озвучується і донор тоді не здає. Після цього людина може випити чайочку, зістиге гематогенечку. Після цього ми проходимо в зал, де у нас люди, вже. Здають кров. І після того, як люди здають кров, що далі відбувається? Вони можуть знову попити солодкого чаю, з'їсти печиво, не посидіти. Можуть падати, наприклад, тиск, щоб ми поконтролювали. Є тут медичні працівники, лікар, звісно. І якщо людина себе добре почуває, ми її відпускаємо. Ідея ініційована виконавчим комітетом міськради. Її підтримали і медики, і мелітопольці. ВПО з інших міст Запоріжця. У списку охочих понад 45 людей. Серед них медперсонал лікарні та представники поліції. Там де комп'ютер та Ми Ми прийшли групою співробітників поліції. Які також однодумці вважають, що це треба зробити. Це мій обов'язок як громадянина України, якщо в мене є можливість чимось хоч чимось допомогти в обов'язковому порядку, я вважаю, що я зобов'язаний це зробити і допомогти моїм е, громадянам, таким як я, також. Да? Тобто, будь-кому будь-якому громадянину України, якщо це врятує життя, чимось хоч, хоч чимось допоможу, я зобов'язаний це зробити. Набір крові здійснювали працівники Запорізького обласного центру служби крові. Вони розповідають, донорство дозволяє не тільки врятувати чиє життя, а й контролювати своє. Перед кожною здачою крові лікарі роблять безкоштовний аналіз на рівень гомоглобіну та наявність інфекцій. Антіпи у нас просувався. Окром контролю здоровья ей и другие переваги. Конечно, это не явилось стимулом к тому, чтобы сдать кровь, но нам заплатили 70 гривен и дали два дня выходных. Это будет добавка к отпуску. Донором я была до войны, сдавала кровь, и сегодня такой день, что ну нужно, нужно помогать ребятам нашим нужно и вообще доноры по. Всім временам завжди були спасателями, тому я в цих рядах я горжусь собою. Я собою горжусь. Я думаю, що моя кров кому-то спасет життя. Потреба у крові немає дати в календарі. У лікарнях області щодня борються за життя, і кожен донор це реальна допомога. Медики закликають: якщо ви здорові та маєте змогу, не чекайте нагоди. Ставайте донорами вже сьогодні.